Знову отримали ось такі чохольчики чи кажуха захисні на АКБ. Можна використовувати на різну техніку, але так як ми займаємося запчастинами ЮМЗ, МТЗ, ми пропонуємо це нашим клієнтам. До речі, дивіться, тут є каталожний номер, можете загуглити 2101-372 41 78. Ціна чи 10, чи 15 гривень, точно не пам'ятаю. Можете в нас на сайті зайти, подивитися. Їх штучок 200. І дивіться ще, також отримали ось такі маленькі накінечники ізоляційні, це на ЮМЗ, це рідне з ЮМЗ, виробництво ще Лисичанський завод РТІ. Зі зберігання їх штучок 400, вони по 10 гривень. Це просто на якісь там, можливо, на проводку чи ще кудись. Ну, можна по каталогу подивитися, по каталожному номеру. І також ця позиція в нас представлена на сайті. Так що, друзі, кому цікаво, звертайтесь, є в наявності. Також, бачите, є багато позицій. Це все, ось що тут лежить, це зі зберігання, що йшло на ЮМЗ. Так що, будь ласка, дивіться, цікава позиція. Це колпачок на ВОМ ЮМЗ. Зроблений з карболіту, ціна там до 200 гривень, по-моєму, 160 гривень. Коштує це, ну, там ВОМ, котрий у вас назад виходить, так, на навіску. Якщо ви їм не користуєтесь, можна ось таким колпачком просто його закрити. Друзі, є такі цікаві позиції, можна навіть сказати, ексклюзивні, котрі не в кожному магазині можете знайти. Так що, будь ласка, кого зацікавило, звертайтесь.